Вітаю вас, діти! Сьогодні будемо вчитися переказувати оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Тож слухайте уважно та запам'ятовуйте текст. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру теплу його руку і розтанула. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Давайте тепер поміркуємо. Про кого ця історія? Так, про хлопчика та сніжинку. Якою була сніжинка, що летіла з неба? Легка, ніжна, прозора, красива. А що сталося зі сніжинкою, коли потрапила хлопчику на долоньку? Так, вона розтанула. Давайте ще раз послухаємо текст. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги, її затопчуть. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру теплу його руку і розтанула. Хлопчик дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Ось така історія трапилася із хлопчиком та сніжинкою. Ви можете ще раз прослухати текст і спробувати самостійно переказати це оповідання. А я вам всім дякую за увагу. До побачення!